П'ять звичок, які допоможуть вам покращити якість вашого життя. Ви станете більш дисципліновані, у вас буде кращий настрій, ну і взагалі в цілому у вас буде більше енергії. Тож, поїхали! І так, перша звичка – це правильне харчування. Взагалі, зверніть увагу на те, що ви їсте, взагалі, як ви навіть починаєте свій сніданок. Це сто відсотків якісь там бутерброди, колбаса, чай, можливо, кава. Тобто це все є харчування неправильне. Протягом вашого робочого дня ви також там на обід йдете, берете якусь булочку, якесь печиво, якийсь сок, там чай, це все солодке, купи жирів і так далі. Замість того, щоб правильно харчуватись, ви їсте ось це все. Але ну, це напряму впливає на якість вашого життя. Не дарма кажуть, ми те, що ми їмо. Спробуйте додати у ваш раціон там трішки більше фруктів, можливо, овочів, каші, злакові і так далі. Тобто це все з часом ви побачите, як воно працює. За день, два, три ви цього, звісно, не побачите, але там за місяць результат уже точно буде видно. А якщо зможете відмовитись від солодкого, буде ще краще, тому що ви і зможете схуднути, і стан шкіри буде краще. Ну а якщо ну, вам складно від цього відмовитись, можете це просто замінити фруктами. Ефект той самий і, можливо, навіть смачніше. Ну і так як плюс сорок уже для нашої країни це абсолютно нормально, то також пийте достатню кількість води. Це теж дуже важливо, тому що ну, наш організм на сімдесят відсотків з неї складається. Наступне, дотримуйтеся режиму сну. Це означає не тільки спати мінімум вісім годин, а й засинати і прокидатися в один і той самий час. Про яку взагалі продуктивність може йти мова, якщо ви, наприклад, не висипаєтеся, адже сон – це ну, пряме відновлення нашого організму. Тому обов'язково спіть достатню кількість годин, ну і важливо, щоб ваш сон був якісним. Ще раз повторю, що дуже важливо лягати і просинатися в один і той самий час. Ваш організм, він до цього буде звикати, і що прокидатись вам буде легше, що засинати, тому обов'язково дотримуйтесь ось цього, ну, вашого режиму персонально. Тому що якби один може лягати в одинадцять, просинатися в сім, а інша людина може, наприклад, лягати в десять, а просинатися в шість. Тобто в кожного свій там ритм, це ви там індивідуально підлаштовуєте. Третя звичка – це правильний відпочинок. Він має бути активним. Не просто посидіти в тіктоці, подивитись серіальчики, поїсти. Це теж іноді має бути, але зараз люди цим сильно зловживають. Ось буває у вас таке, що ви там фізично нічого не робите, але відчуваєте себе стомленим. От це якраз через те, що ви постійно сидите в соцмережах, просто там гортаєте тікток і ну, ніяк активно не відпочиваєте. Підіть з друзями на прогулянку, покатайтесь на велосипедах, сходіть на пляж. Варіантів є безліч, просто не треба лінуватися. Відпочинок він також впливає якби на вашу мотивацію і продуктивність, тому він має бути правильним. Наступне, не порівнюй себе з іншими людьми. Зараз в епоху соцмереж всі виставляють фотографії, історії, показують, які вони круті, які вони багаті, як їм добре і так далі. А ти сидиш собі таки на дивані і думаєш, який ти невдаха. Або в тебе там немає останнього айфону, або там твій друг крутив Binance, купив собі гнилу дев'ятку, а в тебе нема машини і так далі. Менше просто порівнюйте себе з іншими людьми. Але ви маєте розуміти, що в інших людей може бути краще фінансове положення, можуть бути знайомі, друзі, які їм допомогли і так далі. Це не означає, що себе потрібно виправдовувати, нічого не робити. Просто ви ось маєте робити те, що, що там від вас залежить, ну і те, що ви можете.
Як то кажуть, порівнювати себе потрібно лише з собою попереднім. Тобто дивіться, аналізуйте, яким ви були, робіть роботу над помилками і лише себе порівнюйте з, ну, з самим собою. Ну, правда, з минулого. І останнє на сьогодні. Менше зважайте на думку оточуючих людей. А то реально людина може щось таке сказати, там взагалі не подумати, для неї це взагалі нічого не означає, а ти себе потім ходиш, цілий день накручуєш, можливо, навіть більше згадуєш цю ситуацію, в голові прокручуєш, думаєш, як би це треба було відповісти. Тому все, що вам там таке, ну, говорять якісь дурниці, просто на це старайтесь взагалі не звертати уваги. Але тут, знову ж таки, треба критично мислити. Якщо вам дають якусь нормальну пораду і вас критикують в хорошому сенсі, то до цього, скоріш за все, варто прислухатись. Ну, ви це теж маєте розрізняти. Тому якщо вас критикують по ділу, там намагаються якось допомогти, то це, звісно, дуже добре. Але якщо вас просто, ну, як то кажуть, засирають, то на це старайтесь, ну, взагалі ніяк уваги не звертати або, ну, коротше, нахуй надо. Ось такі ось п'ять звичок, використовуйте їх в своєму житті, вони сто відсотків працюють. Ну а на сьогодні це все, до зустрічі в нових відео.